Сьогодні у нас дев'яте квітня двадцять четвертого року, і в четверте ми збираємося, щоб нарешті розпочати двадцять дев'яту чергову сесію Феодосіївської сільської ради восьмого скликання. Станом на зараз зареєструвалися сім депутатів: Кравченко Євгенія, Мандзяк Наталія, Москаленко Ігор, Неруш Микола, Пасічник Надія, Хмара Віта, Хоміч Наталя. Відповідно, кворуму у нас сьогодні знову немає. Відповідно, продовжувати сесію ми не можемо. Тому робіть висновки. Беріть за приклад Лісники, Рославичі, Ходосіївку. Збирайтеся. Ви обирали депутатів. От Іванковичі, скажіть, будь ласка, є тут ваш представник один і другий? Ворошилов і Пацкан? Немає. А хіба не ви його обирали? Хіба нашому селу Іванковичі не потрібно укриття для наших дітей? Чи може у Михайла немає дитини, яка ходить до школи? Є. Чи безпека дитини не є першочерговим? Та сама історія по іншим селам нашої громади. Теж укриттів немає. І на цій сесії ми мали саме розпочати процес проєктування і будівництва укриттів. Але, на жаль, ваші обранці, можливо, ви безпосередньо не обирали, але все-таки вони є вашими представниками, незалежно від того, що чи ви голосували за них чи ні, вони на ваші права і на ваші інтереси наплювали. Робіть висновки, шановна громада. Дякую. Якщо хтось із присутніх... А, я зараз, е, перепрошую, хочу зробити оголошення. Зараз, хвилиночку. Ні, депутати безкоштовно. Да, у них інший інтерес.
Була б зарплата, була б не такі борзі, да? Ще б більше було.
Шановна громада, коротеньке повідомлення. десятого квітня об одинадцятій годині біля Центру культури і мистецтв села Ходосівка відбудеться вручення посмертно нагороди Любинецькому Євгену Леонідовичу, який загинув у минулому році. Тому прохання, хто бажає долучитися, висловити свою шану і пам'ять загиблому, долучайтеся.
одинадцята година, Ходосіївка, десятого квітня. Дякую. Якщо серед присутніх є бажаючі коротенько висловити свою позицію чи оголосити якусь заяву, прошу. І ще одне, регламент буквально там двадцять хвилин, бо нам треба працювати. Я не хочу тримати органи виконавчої влади тут, ну, якби на даний момент мають працювати. Да, прошу.
Доброго дня. У мене питання одне. Ви поза одну чи ще е, одну зустріч тому збирали підписи щодо введення військового стану. Що вирішили в цей час? Вони, вибачте, ну, військової адміністрації в нашу громаду.
Е, а, да, пане Дмитре.
Ви пам'ятаєте, я виступав цією ініціативою, але мушу вам сказати таку річ. Ми зв'язалися з тими людьми, де ввели військову адміністрацію. Нам пояснили, що це буде ще гірше, ніж зараз. Тому ми не рискнули запустити далі це питання про введення військової адміністрації. Вибачте, якщо ми, може, вас обманули, але люди, які вже стикнулися з цим, кажуть, що це ще гірше. Просто ми тоді не зможемо ніяк впливати на рішення і будуть приймати рішення навіть не той, хто номінально буде вважати військовою адміністрацією, а хтось інший. Добрий вечір. І да, і, і до, ні, будь ласка, я поясню.
Дякую за пояснення.
Законом про військовий стан вибори заборонені. Але у нас у селах Рославичі, Гвозді, Кременище, Круглик, це другий територіальний округ. Ми вже зібрали підписи про відкликання цих депутатів, які не хочуть працювати. Ходосіївка зібрала також вже там потрібно зібрати більше підписів про відкликання, ніж подавали за цього депутата.
Де можна залишити? Я, наприклад,
Он ходить він десь.
З Ходосіївки.
Ходосівки, дівчата, хтось збирає у Ходосівці?
А, нема на столі? Листиков немає.
Ні, ні, ви дайте координати.
Да, мы с собой не Да, телефонами вы нам
Поміняйтесь телефоном, ви
Да, да.
оставьте, мы вам подойдем.
Обміняйте телефон.
Підіть до дівчат, підійдіть, вони вам.
Ще раз, ще раз хочу наголосити, процедура дуже складна відкликання. Дуже складна. Прописано так, що не там стоїть кома, можуть не задовольнити це питання. Але е, працює якби, <clears throat> міськовий штаб, який все це пропрацьовує до, до, до найменших деталей. Саме головне, що ми зібрали вже проти п'яти депутатів. І цього буде достатньо, якщо буде відкликано п'ять депутатів, то буде розблокована оця зашкварена кримінальна більшість, яка зриває все це. Тут так ето, Іванковичі якось трошки відстають. Але не, Не знаю.
Боїмося, що кворуму
Ігор Олексійович, тут, да, тут же може ще вийти так, що ми відкличемо більше депутатів, а по закону повинно бути не менше, ніж, і тоді й кворуму не буде. Тому ви- вирішили, п'ять депутатів це достатньо, щоб розблокувати роботу ради. Хто із е, Кременища, Круглих, Ходосіївка, Лісники ще не під... Ну, лісники там взагалі в два рази більше зібрали голосів е, за відкликання, ніж було подано за. Тому е, долучайтеся до цього процесу. Е, Актив працює якраз в цьому напрямку, в правовому полі, саме головне, в правовому полі. Це передбачено законом про статус депутатів місцевих рад.
А яким чином буде розблокована робота?
Е, ну, я ж тільки що пояснював. У нас двадцять два депутати, п'ять ми відкликаємо. Залишається скільки? сімнадцять. сімнадцять пополам це буде вісім з половиною. А у нас вісім є.
У нас скільки зараз присутніх?
Зараз присутні вісім.
Ну і крім того, у них не буде, те, що у них не буде більшості.
Е, Шановна громада, я перепрошую, з огляду на те, що у нас кворуму немає, е, я оголошую перерву в роботі двадцять дев'ятої сесії до шістнадцятого квітня на одинадцяту годину, е, село Іванковичі, будинок культури.
Почекайте, який механізм, який механізм відкликання підписів?
На шістнадцяте.
Що нам потрібно зробити? Де, як і коли?
Е, дивіться, ось е, Дмитро, е, пан Дмитро, да, я просто зараз оголошую перерву, бо по регламенту я маю це зробити, да, видаю розпорядження про перерву, а ви далі можете обговорювати процедури, ті, які вас цікавлять.
Давайте я розкажу. Давайте я розкажу.
Дякую.
Дивіться, давайте я вийду.
Да. Пані Світлана.
Може, ви між собою?
Ні, я хотіла всім розказати.
А, до, добрий день.
Світ, давай я розкажу процедуру відкликання, а потім ти виступиш уже. Просто щоб зак- закрити тему відкликання.
Добре, добре.
Це буквально дві хвилинки.
Добре, добре. Я потім.
Це буквально дві хвилинки. Значить, дивіться, по тим селам, де ще не відбувалася процедура відкликання, де люди ще не знають, як це робиться, я розкажу. Е, перш за все, треба зібрати е, збори виборців у кількості не менше тридцяти людей. Це мають бути люди, яких виборча адреса знаходиться в цьому селі, звідки ви відкликаєте депутатів. Наприклад, якщо мова йде про Іванковичі, це має бути або прописка в Іванковичах, або виборча адреса, якщо ви її міняли перед виборами. Це теж підходить. Тобто це має бути повнолітня прописана людина, ну так, в середньому. Е, Таких людей має зібратися не менше тридцяти і з-поміж себе або не з-поміж себе обрати десять людей за їхньою згодою, які пізніше будуть збирати підписи за відкликання. Далі ця ініціативна група е, подає е, повідомлення до територіальної виборчої комісії про те, що ми починаємо збирати підписи.
І починає збирати підписи. На збір підписів є десять днів. За ці десять днів ми маємо зібрати на один підпис більше, ніж набрав депутат на виборах. Тобто, якщо якийсь депутат набрав там сто голосів на виборах, ми маємо набрати сто один. Краще набрати більше хоча б там голосів на двадцять-тридцять, тому що територіальна виборча комісія має право перевіряти це все, ходити з поліцією, там, перевіряти, чи підписувала людина, чи справжній підпис, чи справжні паспортні дані, там мають бути паспортні дані. Е, от, е, але, е, ну як, ми маємо розуміти єдиний нюанс у нас, що в територіальній виборчій комісії дуже різні люди, яких делегували дуже різні партії. І голова комісії, на жаль, у нас людина походні, це треба сказати прямо. Тому це буде нелегка боротьба, але при дотриманні усіх норм закону, а у нас є люди, які вже все це вивчили, все це готові розказати, навчити. Є люди, які в цьому вже розібралися, це вже зробили і готові ділитися досвідом. При цих умовах, при дотриманні закону, я думаю, що все вийде. Тому я думаю, що скоро наша рада таки працюватиме. Дякую.
Юля, Юля, уточни, що треба взяти е, дозвіл на мирне зібрання.
А, да, коли, дійсно, це важливий нюанс в умовах воєнного стану. Коли е, буде організовуватися така зустріч, перша, оця тридцять людей чи більше, то треба буде в місцевій адміністрації це звернутися до нашого виконкому або до районної адміністрації і попросити дозвіл так званий на мирне зібрання. Повідомити, що буде таке повідомлення про мирне зібрання, вони дають бумажечку, що вони в курсі. Да, ще зараз Катя хоче додати щось.
Я хочу, чесно кажучи, подякувати тим депутатам, які тут зараз прийшли з нами, які прийшли на сесію і, в принципі, на білій стороні світла, і зрозуміло, що не замарані всі, всі корупціони-, корупційні, корупційному бруді. Я також сподіваюся, наскільки я, мені відомо, що є депутати, які зараз не прийшли на сесію, але вони знаходяться на лікарняних і в лікарні. Я сподіваюсь, що ми їх найближчим часом побачимо, тому що я розумію, що вони все ж таки з громадою і будуть з нами. Тому я звертаюся до всіх депутатів нашої громади, які дійсно з, з людьми, які е, готові бути проти корупції і з громадою. Дякую. А, друзі, у нас тут звернення до президента ми зараз пишемо, тому, будь ласка, залишіться і підпишіть, хто, хто готовий. Дякую.
Добрий день, дякую громада, дякую депутатам, котрі з громадою. Я хотіла два слова сказати про те, що депутати, котрі Котрих ми не відкликуємо зараз, по, по, по яким не запущена процедура відкликання, отримали е, звернення від громадян про те, щоб вони були присутні сьогодні на сесії. Е, ці звернення зареєстровані, і вони безпосередньо до депутатів, котрих ще залишилися, ну, можливо, ну, рештки совісті, скажімо так. Ми сподіваємося на те, що ті, хто в лікарні, ті, хто одужає, ті, хто отримає це звернення, і вони подивляться на ситуацію і все проаналізують і зрозуміють, що відбувається. Бо відбувається наступне. Я вам в двох словах розкажу, що відбулося вчора в Ходосівці біля сільської ради. Нешановний пан Гладуш, котрий ми всі знаємо добре, я не знаю, хто не знає, то це голова земельної комісії, це колишній голова Лісниківської сільради, це людина, котра е, е, шахрай земельний, на котрій відкриті кримінальні справи, безпринципна, безсовісна людина, котра жодного е, засідання земельної комісії не провів е, прозоро, не, не анонсував його. Не можна було е, там бути присутнім і дивитися, що вони голосували, які вони земельні питання про, протягали. Лісничани його дуже добре знають. Ми коли розносили е, листівки по лісниках е, про Гладуша, коли люди збирали, ініціативна група, підписи за його відкликання, жодного лісничанина ми не побачили, котрий би сказав щось хороше про Гладуша. Всі казали ганьба, всі казали неймовірно. От є, да, ще інформація певна. Е, так, і, і ця людина хоче очолити всю, всю громаду. І, він, він не може дивитися в очі е, людям, він тікає від людей, він тікає від камер, він тікає від сесії, і він прийшов вчора, мав таку наглість, він прийшов вчора а, з заявою на те, щоб е, йому передали повноваження. Тому що ця таємна сесія, котра, е, ви знаєте, пройшла і котру вони об'явили е, законною, але по підробній печатці зареєстрували його в реєстрі. І тепер у нас отакий колапс влади. І ті люди, котрі за нього голосували, ну уявляєте собі, котрі хочуть бачити, щоб ним керувала така людина, да? Які в них моральні цінності, які в цих людей і в цих депутатів а, наміри, плани, що вони хочуть побачити від такої людини, котра зараз під час війни... А, і ще є одна про нього інформація. Нам повідомили поліцейські вчора наші з Василькова про те, що він у них знаходиться, Гладуш, в базі даних як ухилянт в розшуку.
А, да. Тобто ці люди, ці депутати, котрі не хочуть бачити фронтовика а, головою нашої громади, в них, напевне, є для цього причини. Ну, бо щось в них не вийде, якщо в них буде такий голова, як Ігор Москаленко, голова, як Ігор Москаленко. І щось у них дуже добре вийде і піде далі, якщо в них буде Гладуш. А Гладуша не може ні поліція знайти, ні, ну, ні за адресами, де він вказує, де він проживає. Він навіть в громаді не проживає, не зареєстрований, не проживає. Ну, то вже таке. Значить, вчора відбулося наступне. Він прийшов перебирати повноваження, і потім, коли там було декілька людей, ми прийшли підписати звернення на депутата Верховної Ради вчора, і е, опинилися там. І коли ми його, ми, він приїхав не сам, він приїхав з депутатом Михайленком, котрий подавав е, звернення на відкликання е, Москаленка. Так, він його взяв, я не знаю, чи то як е, е, тілоохоронця, чи як просто підтримку, да, свою. Бо я знаю про цього Михайленка, що це людина з бандючків, кажуть так, хотівських. Да? І ця людина, я е, е, останній рік, я кож, майже на кожній сесії присутня. Я Михайленко на жодній сесії не бачила. Зато він з'явився тут на отій двадцять другого, щоб знімати Москаленка.
Ні, Світ, він завжди сидить на сесії, він голосує
Ну, це відкликання.
Що це Роман,
дуже.
Да.
бо їх там два. Роман.
А, добре, ну це, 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 це просто від... Добре. І коли ми зупинили їх і попросили дочекатися поліції, бо ми викликали поліцію для того, щоб вони дали пояснення з приводу фальсифікації сесії і підробки печатки, вони не хотіли залишатися, чекати поліцію, давати пояснення. Вони не хотіли спілкуватися з громадою і пояснювати, чому вони так вчинили. Вони не хотіли показати документи, протокол сесії, нічого. Вони сказали, вам суд все покаже. Я кажу, до чого тут суд, якщо це ваші документи, це ваша сесія. І, е, вот. І е, вони почали е, фізично тиснути на людей. Люди їх не випускали. Гладуш сів в автівку і поїхав на людей, котрі стояли перед ним. Він просто, ну, Андрій Василишин просто впав на капот, Юлю Ровенську зачепило е, е, бампера.
Ні, я відскочила, бо в мене боліла нога.
Да, да.
Він просто їхав на мене, коли він ткнувся ногами в мої ноги, бампером ноги, я просто
А я це все знімала, і коли він проїжджав повз мене, Гладуш, він просто відкрив водійські двері, щоб мене стукнути цими дверима. Ну, тобто це, да, це просто, я навіть не знаю більше про що розказувати.
І це є на відео. На машині Ворошилова ще.
Оце я вам все розказала і...
На машині Ворошилова ще зачепили. Ворошилов стояв, розмахував маком і вже од нас усіх воняє.
Люди, просто підсумок, просто підсумок. Я, я вас дуже прошу, вони так зухвало себе поводять, тому що, напевне, вони відчувають щось за своєю спиною, якусь підтримку. Я не знаю, але громада сильніша. Я, ну, я в цьому впевнена. І дякую вам всім. Да, і, е, У нас тут є також звернення до, колективне звернення до міністра юстиції, котрий відновив Гладуша в реєстрі через те, що його типу незаконно звідти прибрали, але міністр юстиції не перевірив законність, законність першого внесення до реєстру цього Гладуша. На, на жаль, вони ну, не провели цю перевірку. І ми маємо до нього звернення, і зараз ми зберемо підписи і відправимо це в Міністерство юстиції. Дякую.
Ярик! Ярик!
Юристами, і вони вже підуть, ці звернення просто... А, а, да. Ці, ці звернення підготовлені за е, участю юристів, і вони вже підуть стовідсотково в, на міністерство.